У Львові таки з'явиться вулиця імені Ірини Фаріон. Під час чергового засідання сесії Львівської міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування однієї з вулиць на честь вбитої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. За проголосували сорок три депутати Львівської міської ради. Відтак, згідно з прийнятим рішенням, ім'я професорки носитиме нинішня вулиця Технічна. За словами керівника Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомира Мельничука, це дуже символічне місце.
Це вулиця колишня Технічна, яка відходить з вулиці Бандери, з'єднує простір студентського містечка Львівської політехніки, де працювала Ірина Дмитрівна, і виходить в парк Франка до простору університету Франка, де навчалась Ірина Дмитрівна.
Додамо, що раніше у міській раді наголошували на тому, що якій вулиці надавати ім'я мовознавиці вирішуватимуть разом з її родиною. Крім цього, на перейменуванні саме цієї вулиці на честь Ірини Фаріон наполягала, зокрема, фракція «Свобода», наголошуючи, що науковиця багато років пропрацювала у Львівській політехніці, яка розташована поруч. Нагадаємо, ухвалу про перейменування однієї з вулиць міста на честь Ірини Фаріон Львівська міська рада підтримала ще у липні через кілька днів після її смерті. Софія Фенко, телеканал ен те а.